Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня, Київщина. Ой, у нас таке робилося. Справжній Армагеддон. Вийшла подивитися, що тут відбувається. Я думала, мої огірки. О, тра-та-та за себе ще й ці падли жить не дають. Знову повітряна. Думала, ці огірки з сітками повириває. Ні, стоять, ще й міцно прив'язали. Мої простині не, нікуди не, полеч... не полетіли. Ой, хочу подивитися, що там з помідорами, перцем. Ой, господи, як не згорить, то зогниє. Дуже сильно задощило. Дощу треба, але вже не в такій кількості. Тому що зараз розповім все. Тут покажу, дивіться, <laughs> посіяла була десятого липня моркву, редиску. Нічого немає. Така була спека. Скільки води сюди вбухала. Вже б давно все мало зійти, немає нічого. В цьому році це що з цим насінням, як нас, ой, з цим насінням дурять. Скільки пересівалося, скільки сіялося, а те, що зійшло, не відповідає дійсності. Тобто, як бідному жениця, то й ніч мала. Оце нам так, дорогі друзі. Моркву скупну разом борщ буду варити. А бако. Ой, непогана морква. Фух. Що тут мій перчик? Як він витримав? Ой, а то що? А він не витримав, а він лежить. І густо садила так. Дуже багато тут перців нав'язалося. Дуже, дуже, дуже. Великі кущі. Ну що ж таке і вітер у нас минулої ой, ночі, з вечора, як почалося, така була сильна гроза. Положило перцю. Перець лежить. О, геть і капусту повивертало. Це тут так багато вологи, що вже й ця капуста лягає. Це хто це в мене тут? Ой, дай Боже пам'яті. Тут садила бригадир і агресор. Фу. О, повивертало. О, Господи, ну, це треба таке. І помідори мої. Ай, як воно все вкупу. Підв'язувала по скільки раз, в'язалася. Ну що ж, дуже сильно, дуже сильно мокро. Ой, а там же що ті кавуни мої плавають, напевно, в мене город в низині. Ой, Всього гарно, багато нав'язалося. Я вже знімала відео, показувала, з'явилася фітофтора на томатах. Я з нею якось воюю, але, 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 але дощі вранці такий стояв туман на городі. Ну що ж воно відразу сонце. Картопля лягає. Це з картоплею може бути дуже погана така ситуація. А у мене <clears throat> вже таке було. Коли картопля вже сохне, ось вона так, і пішли дощі, вона може рости в землі по другому разу. Їсти її можна, на посадку вона не піде вже. Ну, таке, не будемо фух, наперед. Ці кавуни, хоч не тріщать вони тут. Все може бути поки що. Ой. Дуже порозпліталися. А, нещодавно був гарний дощ. Після цього дощу вони, ой, там такі великі лежать. Ну, я до них вже й не доберуся, напевно. Ми розминемося з тобою. Ходжу по городі, під ногами земля грає. А кукурудза піднялася, як ця, що сіяла в червні, довго сиділа на місці, а видно по ній, що вона не така, як треба, такі дуже такі тонесенькі листочки в неї. Так, тут, тут росте, тут, тут у нас ось. Ой. Ой, кукурузу положила. Ох, який красень, іди собі. Іди. Ой, все, і картоплю вже всю положила. Скоро копати будемо. Ми копаємо картоплю. Завжди вона так насохне. Якраз після п'ятнадцятого серпня. Тоді стаємо копати картоплю.
Ой, я думала, гірше буде. Добре, що й так. Помідори положило то таке, тому що дуже тут багато помідорів. І так опори не витримували. Не знаю, поламало їх, чи то велика кількість води тут таке на... поналивало. Вони величезні. Їх дуже-дуже-дуже багато. Ах, як вони тріскаються від води. Ну от, як не одне, то друге. Потріскався вщент, порвало цього. Ой, отак рукою, то начебто аж як розділило його на декілька частин. Таке відчуття. Напевно, в цьому році на помідори і не потрібно розраховувати. Взагалі який. Ай, які лежачі ж. Так, дивлюся, потрібно брати ящика та йти позбирати всі томати, які зріли, які бурі, тому що хана їм буде від цієї вологи, які ще тримаються, то й ті потріскаються. Фу. А що ж воно таке з самого ранку? Жарить у нас вже. Може, мокро, дуже мокро. Сімба, не ходи в цьому болоті, пішли. Так, де величезна капуста, вона вся лежить. Мені багато написали в коментарях, чим рятувати томати. Я всім дуже щиро дякую, тому що комусь знадобиться. А вам ще раз дякую, що ділитеся своїм досвідом, як ви побороли цю заразу.
Пізніше буду варити їсти, вкопаю, подивлюся, що тут робиться в цій картоплі. Скільки тут води наляло, вона мене. Бувало таке, як дощило, то копнеш, а там вода виступає, ось таке в мене місце. А, тому хочу заглянути, що там, ну, це буде пізніше, а зараз потрібно. Ох ти ж. Ай, самурайчик, що тут робить самурай? Скільки їх є знизу багато. Як же мені подобаються ці томати, вони такі врожайні наскільки. Ранні, це ранні. А я тут ще жодного томату не зірвала. Вони в цьому році у нас всі пізні, весь червень був холодний, лише в липні вже стало, прийшло тепло до нас. Ну, то таке це все. Це все ми якось з цим вже будемо щось робити. Це не так страшно, як ця страшна війна. Коли б вона вже закінчилася. Ой, вже немає сил. Скільки горя. Ой, ой. Кішка перевіряє, чи все тут добре. Морквина моя. Огірки вже скільки раз обробляла біопрепаратом. Три рази. І результату взагалі не помітно. Потрібно все-таки знову обробляти зеленькою. А вже сповіщають відбій повітряної тривоги. Щось швидко. Ні, воно не, не підсушує. Листок ось ще більший стає. Ось зараз оброблю зеленькою. Ой, буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, на все добре.